775 мільйонів гривень за цей рік ми залучили по напрямку міжнародної співпраці. Це дуже великий обсяг коштів. Вони були всі переважно направлені на капітальні видатки. 98,7 мільйонів – це освіта, це 78,3 – це школи, 20 мільйонів – це садочки, це відновлення закладів освіти і відновлення укриттів в цих закладах освіти. Повторюся, ми своїх коштів на освіту направили 380 мільйонів, тобто 380 наших плюс 98,7 залучених. 120 мільйонів охорона здоров'я, це і Червоний Хрест, і Юнайтед 24, це третя лікарня, було багато відновлено об'єктів, бо вона найбільше постраждала, дитяча поліклініка, пологовий будинок. 130 мільйонів ОТКЕ, це переважно генератори, але не тільки. 64 мільйони залучив водоканал від різних донорів. Далі нам Латвія передала 2 мільйони євро після нашої зустрічі з міністром економіки. 2 мільйони євро вони передали, це обладнання для дитячих ігрових майданчиків, для дитячих садочків, це меблі і посуд для дитячих садочків, це модульні будиночки на Дрозда, які ми встановили за кошти Латвії, це 82 мільйони гривень. Червоний Хрест, Дрозда, будівництво модульних будинків, 82 квартири, 157 мільйонів гривень, тобто сумарно це 775 мільйонів гривень. Я дуже вдячний. Крім цього, було залучено напряму бюджет міста від міста Тарнобжег 25 тисяч євро. Місто Меммінген двічі нам передавало кошти, от зараз ми 50 тисяч євро від них чекаємо, які зібрали їхні мешканці. Місто Ахен нам передало декілька бувших використання машин для прибирання міста і обладнання для пологового будинку. Це наші міста-побратими. Також міста Огре дуже багато допомагала Збройним силам України, і мер тут був багато, він передав більше 10 машин на ЗСУ, і на водоканал вони передали автівку. Місто Реймс приймало наших дітей на оздоровлення, я вважаю, це також підтримка. І це були діти, у яких батьки постраждали або загинули під час збройної агресії. Також ще немає офіційного партнерства, але є вже підписані документи, меморандуми про наміри з містом Сен-Дені Франції, яке також приймало влітку наших дітей на оздоровлення і на реабілітацію. І у нас є напрацювання дуже суттєві по теплогенерації, по водоканалу, по освіті. По освіті ми підписали тільки в листопаді-грудня, я підписав два меморандуми на наступний рік на залучення 120 мільйонів гривень на відновлення або ремонти в закладах освіти. Це дуже суттєві кошти. У нас в бюджеті на освіту стільки немає. Це перевищує кошти, які ми плануємо направити з бюджету міста. ПРООН планує за свої кошти провести демонтаж близько 550, ну я думаю, реально буде менше, тому що не всі погодяться, але по меморандуму Приватних будинків, які зруйновані або пошкоджені в місті Чернігові. Плюс ми потребуємо демонтаж двох шкіл, 21 і 18, які зруйновані на Подусівці, і демонтаж будинку Миру 249А, який також був зруйнований, він підлягає демонтажу. Ми в бюджеті закладаємо співфінансування невеличке по демонтажу і Миру 249 і шкіл на Подусівці, але більшість коштів це будуть кошти все-таки наших партнерів. ПРООН, я також дякую, користуючись нагодою їм, вони в цьому році ми активно співпрацювали, є робоча група, є проєкти, напрацювання, вони допомагали по ряду напрямків, і в наступному році я розраховую, що ця співпраця буде ще більш ефективною для нашого міста.